Знайоме відчуття, що щоденно сил стає все менше. Наче ви спите, їсте, можливо, навіть займаєтесь регулярним спортом, але всередині є якась внутрішня порожнеча і набагато менше ресурсу жити це життя. Саме у цьому відео я хочу надати основні 5 аспектів, куди ж тікає наша енергія, куди ми її зливаємо. Але обов'язково додивіться це відео до кінця, тому що наприкінці відео я хочу висвітлити для вас одну очевидну істину, але мало хто на неї звертає увагу. Але як тільки ви її почнете впроваджувати в своє життя, ви просто здивуєтеся, наскільки ваш стан може змінитися. І перша діра, куди найбільше витікає нашої енергії, це ментальний потік без усвідомленості. Це дуже великий потік думок. Думка – це є енергія. Кожен раз, коли ми в негативі думаємо, тобто в нас є страхи, в нас є якісь накручування, в нас є моменти, коли ми в тривозі, коли ми в напруженні, коли ми в порівнянні, коли ми в образі, весь цей потік думок якраз і призводить до того, щоб ми втрачали енергію. Знаєте, воно все працює як такий шум в голові, який повністю краде наш позитивний класний стан. З точки зору квантової фізики, кожна наша думка – це є хвиля. А хаотичні думки, вони створюють інтерференцію, коли одні думки гасять інші, одні хвилі гасять інші. Знаєте, навіть коли в нас буде зароджуватися якась одна позитивна думка, але на фоні того у нас буде ось цей такий ментальний шум з негативних думок, цій одній думці буде неймовірно складно розростися в більшу нейронну мережу. З точки зору духовності, думки, які не відповідають нашій істинній природі, вони закривають наше серце і крадуть нашу силу. Що таке істинна наша природа, божественна наша природа? Це коли в серці любов, коли милість, смирення, радість, спокій, впевненість, довіра. Дуже багато красивих почуттів і емоцій. Але кожен раз, коли у нас хаос в голові, і ми його не усвідомлюємо, ми не йдемо в корінь, а чому, наприклад, появився цей страх, ця тривога, звідки ростуть оці ножки, коли немає цього усвідомлення, воно починає, знаєте, нас ще більше і більше закручувати в цю спіраль негативну. Тому перший аспект – усвідомлення, чому ж в мене виникає така кількість негативних думок. Друга дірка – емоційна, а саме пригнічені почуття. Дуже гарне пояснення, що емоції – це є енергія в русі. Emotion. Відповідно, всі непрожиті емоції, які не пройшли через нас, які не пройшли цей рух, вони застрягли в нашому тілі і створили нам блок. Це вже сильний дощик.
Наскільки сильно я люблю знімати відео на вулиці, настільки сильно Даня робить все, щоб цього не робила. Отже, коли в нас є ці негативні емоції, вони буквально нас тягнуть вниз, вони буквально нас тягнуть в минуле. Знаєте, тут є один такий дуже цікавий іменно квантовий аспект, що наші застиглі емоції фокусують нашу увагу на минулих квантових станах. Що це означає? Що кожен раз, коли в нас є якась непрожита емоція з минулого, наш весь фокус уваги буде там, в цій ситуації, в цих емоціях, в цих почуттях. І ми будемо постійно, знаєте, така мислі-жвачка в голові, накручування, обдумування, постійно по колу, по колу. Звісно, що тут у нас будуть тотально зливатися всі наші життєві сили. Саме тому, знаєте, в психології і існує такий момент, як гештальт-терапія, коли ми вертаємося в цю ситуацію, її перепроживаємо, закрили цей гештальт, і ми можемо легко рухатись далі. Тому, дорогі мої, якщо це про вас, якщо ви справді відчуваєте, що вже декілька років чи якийсь проміжок часу ви постійно застрягли в минулому, вітаю, вам треба просто звернутися до терапевта, відпрацювати цей момент, відпустити ці емоції, прожити їх, забутись і легко рухатись в майбутнє. Навіть на такому духовному рівні всі наші ці негативні емоції, вони повністю нас обрізають від життєвого потоку. Тому що в серці, там, де має бути радість, спокій, насолода від життя, смакування життям в моменті, тут і зараз. Ми не можемо ніколи погрузитися в цей момент тут і зараз, якщо є що, якісь образи з минулого, з якими до сих пір тримаємося, якась злість на когось. І всі ці далі-далі негативні якісь аспекти, які ви проживаєте. Якщо ви хочете з легкістю рухатись в майбутнє, вам 100% треба присвятити увагу і пропрацювати цей момент. Далі третій аспект – фізичний. Дуже часто я зустрічаю в терапії, коли до мене звертаються люди і говорять: Софія, в мене взагалі от немає ресурсу жити це життя. Перше, що я їх питаю, який у тебе сон, як ти харчуєшся, чи займаєшся спортом? Тому що дуже часто іменно в цьому такому digital світі, який ми зараз проживаємо, ми просто забуваємо про те, що нам також треба піклуватися про своє фізичне тіло. Знаєте, в східних вченнях є таке поняття, як меридіани, це такі лінії, по яких протікає наша енергія, і вони дуже сильно відображають якраз нашу кров'яну систему, лімфатичну систему, нервову систему. Відповідно, кожен раз, коли в нас йде якийсь блок на фізичному рівні, десь не заблоковується, знаєте, де спазм на рівні тіла, де кров'яний застій, відповідно, він буде відзеркалюватися на нашому енергетичному тілі, на нашу біококоні. Хто любить вивчати такі вчення, той розуміє, про що я. Відповідно, там вже не буде протікати енергія, там буде такий блок, все, на жаль, там не буде життєвих сил. Відповідно, воно все взаємопов'язано між собою. Тому, якщо ви хочете, щоб у вас було більше життєвих сил, більше ресурсу, зверніть на цей такий банальний аспект увагу, більше рухайтесь, ходіть, робіть розтяжки. Для жінок розтяжка це взагалі must have, кожного дня, як зуби почистити. Чому? Тому що жіноча енергія – це енергія Така гнучка, пливуча, знаєте, от як енергія ріки. Ріка, в яку би енергія води, навіть так, в яку би сторону її не повернув, вона всюди зможе гнучко туди зайти. Тому жіноче тіло, воно повинно бути гнучким. Якщо ви собі поставили, знову ж таки, ментальний блокатор, а я не є гнучка, спочатку працюємо на рівні мислення, далі вже на рівні тіла. Четвертий також ключовий момент – це є вампіризм. Але не тільки вампіризм, коли хтось є в вашому оточенні, хто забирає вашу енергію, а наш особистий вампіризм. Тобто часто ми самі себе неусвідомлено приводимо в якісь місця, які тягнуть з нас енергію, в якісь компанії, комунікуємо з певними людьми, куди ми несвідомо, знову ж таки, але зливаємо туди свій ресурс. Це також через наші якісь такі ментальні моменти, але якщо це усвідомити, а вже буде набагато легше контролювати цей процес. Наприклад, є пара, жінка, чоловік, в неї є партнер, який не підходить під її ідеальну картинку, той, який вона собі звізуалізувала його. І вона починає постійно його підігнати під цю свою ідеальну картинку, тим самим, що вона бере всю свою енергію і вкладає в нього, весь свій ресурс в нього. Потім, звісно, що в неї буде незадоволеність ні ним, ні собою, ні їхніми стосунками, тому що, перше, ніхто не оцінить її старання, її вклад, тому що, наприклад, йому це взагалі не потрібно. Але є ще тут другий момент. Вона порушує волю чужої людини. Одне діло, коли нас попросили, інше діло, коли це ми робимо примусово, тому що ми так захотіли. І ми в цей момент порушимо одну важливу ієрархію. Ми стаємо на місце Бога. Чим? Тим, що «а я так захотіла, значить ти повинен так робити». І тут, коли ми сфокусовані на іншій людині, вкладаємося в іншу людину, ми починаємо входити в її квантове поле, починаємо обумовлюватися її енергією і втрачати себе. Ось тут дуже великий момент, коли ми втрачаємо себе, коли ми ходимо в ці місця, в які ми не хочемо ходити, перебуваємо в тому оточенні, яке нам неприємне, перебуваємо поруч з людиною, від якої ми хочемо відсторонитися, але ми себе примусово це заставляємо робити. Тут в нас йде, знаєте, такий вампіризм, але з протилежного боку, через треба ми починаємо так само свої життєві сили повністю одниж таку безодню. І тут є такий духовний аспект, що ми перестаємо жити своєю правдою, своєю істиною. І ми починаємо живитися чужими сценаріями, тобто ми починаємо жити чужими сценаріями. Це все виходить дуже несвідомо, але саме в цей момент ми втрачаємо себе. І знаєте, також в мене є багато запитів, коли до мене приходять жінки і говорять, я втратила себе, я хочу себе знайти. Але найсумніше, що я бачу, що жінки зазвичай приходять у такому відчаї, і такому, що от нарешті чуть-чуть я готова виділити ресурсу і часу на себе. Тобто все рівно якось себе хочу там з останнього місця на передостаннє поставити. І в нас насправді в В нашій культурі є такий момент, що я остання буква в алфавіту, багато хочеш, мало отримаєш, мало що ти хочеш. Тобто в нас наче запрограмовано те, що ти себе повинна ставити в якісь рамки, не зважати на те, що ти хочеш, і взагалі не думати про себе. Ось цей момент не думати про себе якраз дуже сильно і блокує нашу енергію. Але ось це якраз ця істина, про яку я вам обіцяла розказати. Знаєте, в Біблії є багато місць писань, там, де Бог нам говорить про те, що ми повинні на себе звертати увагу. І одне з таких місць писань, в якому сказано, що досліджуйте самих себе. Це одне таке речення, там, де говориться про віру, про те, як ми повинні досліджувати себе через випробування своєї віри. Тобто, коли ми досліджуємо глибини свого серця, глибини свого душі, в нас зрощується віра і довіра до Творця. Але коли ми самих себе не знаємо, ми не знаємо, які в нас є негативні моменти, які в нас є позитивні моменти. Коли ми усвідомлюємо якісь свої негативні якості та негативне, що в нас є, коли ми усвідомлюємо це, нам набагато легше з цим працювати, і нам набагато легше трансформовувати своє серце. А коли ми знаємо все це прекрасне, що Бог в нас заклав, нам набагато що легше себе любити і цінити. Відповідно, нам буде набагато легше віддавати цю любов іншим людям. Бо якщо ми не зможемо себе безумовно любити, то як ми зможемо полюбити іншу людину, нашого партнера? Це вже буде така невротична якась любов. Тому, будь ласка, ось вам така біблійна мудрість: пізнавайте самих себе. Пізнавайте те, якими ви є. Не бійтеся йти в глибину себе, не бійтеся розкрити щось собі таке незвичайне. Тому що також часто чую на сесіях: Софія, я так боялася там йти до психолога, тому що я боялася там дізнатися щось про себе або розкопати щось собі таке, що я можу з цим не справитися. Для того існують спеціалісти, які в цей момент будуть для вас точкою опори, які зможуть вам дати інструменти, за допомогою яких ви зможете пройти ці етапи, такі взлети і падіння. Але, як я завжди люблю говорити, перлинки не формуються без тертя і дискомфорту. Якщо ви хочете засяяти, якщо ви хочете стати цінністю ще більше, розкрити свій потенціал, без якоїсь трансформації, дискомфорту це зробити неможливо. Тому якраз це от пізнання себе зазвичай починається через пізнання якихось мінусових станів. П'ятий, останній аспект, про який вже сьогодні хочу зафіналити, але він дуже важливий і він витікає від попереднього, це життя без сенсу. Це найтонше і найглибший такий витік енергії. Але знову ж таки, хочу наголосити, поки я себе саму не знаю, мені буде дуже складно віднайти свій автентичний сенс життя. В квантовому рівні сенс – це наш фокус уваги. Але, підсумовуючи це все, якщо в нас буде хаос в голові, якщо в нас буде фізично погане самопочуття, якщо в нас будуть якісь блоки на рівні емоцій, Якщо ми не будемо розуміти, знати, любити себе, віднайти справжній істинний сенс життя буде вкрай складно. На духовному рівні сенс життя – це поклик душі, це задача душі. Але якщо ми не знаємо добре себе, ми не зможемо справді відчути, яка задача наша душі. І якщо ви якраз і живете з цією думкою, а в чому сенс життя, ради чого взагалі я тут, чому я існую? Ось вам короткий алгоритм, який вже дасть вам цей внутрішній імпульс, якщо ви почнете це робити, і відновить ваш енергетичний ресурс, що якраз може привести до того, щоб ви краще чули себе, краще чули душу, краще чули волю Творця, куди вам зайти, що вам робити, в яку можливість вам також увійти. Якщо ви хочете глибше пізнати себе, пропрацювати ці всі моменти, які ви зараз побачили, що вони є у вашому житті присутні і блокують вашу енергію, я вас запрошую до себе на консультації. Я прикріплю свій інстаграм у описі до цього відео, можете мені написати. Якщо ви хочете, щоб я зняла відео на якусь конкретну тему, також пишіть у коментарях, ставте лайк, мені це дуже приємно, підписуйтесь і до зустрічі у нових відео. Благословенного вам дня!